Доброго дня, люди мої дорогі. Радий бачити вас всіх знову на своєму каналі. З вами я, Олександр. Місто Дніпро, сьогодні п'ятнадцяте квітня. Я хочу вас е, поздравити з наступаючим вас світлим Великоднем, люди мої дорогі. Міцного здоров'я вам, щастя, благополуччя сімейного вам і тепла. Щоб поруч у вас були тільки надійні друзі, щоб все у вас було чудово. От. Завжди хай вас оберігає ангел-охоронець вас, дбає, зберігає. Ну і в житті допомагає. <laughs> Сьогодні субота, я буду їхати по справах. Проходжу біля церкви, бачу, що машини підтягуються. Видно, щось тут теж справляють, можливо. А ще я замітив, що на масиві і в цей день роблять дорогу у нас. Як бачите, щось працюють, там он екскаватор щось працює, трамвай їде. Хтось мені написав, що оцей туалет біо, да, чи який там, установили іменно для робочих, які працюють на цій дорозі. Ви знаєте, мені дуже хочеться коли-небудь стати і подивитися дійсно. Він відкритий, він працює взагалі. І кому, для кого він його поставили, чи є доступ для обичних людей, таких як ми з вами. Я обов'язково це провірю. Я тут часто ходю, і я обов'язково це провірю. Звісно, знімати відео для українців, для багато, ну, для глядачів своїх туалет якось не дуже, ну, мені просто інтересно. Ви ж у мене на каналі, а в мене на каналі можна дивитися будь-що, прості відео, і навіть за туалет, за бур'яни, за все на світі. Ми тут обговорюємо різні теми. Ситуацію, ситуацію нашого життя сьогоднішнього. Так, ну що ж, хочу сказати, що сьогодні у нас пасмурно. Вітер є.
Вітер холодний, я вам сразу скажу. Мабуть, холодніше, ніж учора, але дощу немає. Надіюсь, що його не буде і буде все добре. Так, ну що, люди мої дорогі, вам всього найкращого. От, спасибі вам за коментарі, за підтримку мого каналу. Ну, в кого є можливість, обов'язково ставайте спонсором мого каналу, нажимайте кнопочку, якщо у вас відображається вона. От. Буде мотивація сильніше. <clears throat> Бажаю вам хорошого дня. Ну, а я постараюся, можливо, вийти до вас ще в ефір сьогодні. Все, всіх благ. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро, п'ятнадцяте квітня, живі, здорові, все нормально. Всім пока.